Всім привіт! Мене звуть... Неважливо, як мене звуть. Називайте мене Скрипт, і я на вас не ображусь. Аристократія, буржуазія, глобалізм, капіталізм, комунізм, фашизм, анархія, теорії змови. Тепер ще й захист свободи шляхом легалізації алгоритмічної перевірки приватних розмов у месенджерах. І жодна лівацька істота навіть не вякнула. На фоні цих подій я і визрів до того, щоб створити свій канал, вкинути туди своє бачення світу. Всі сценарії вже написані, розмах глобальний, іноді протирічать одне одному, але я спробую все це поєднати в наступній серії відео, основною темою яких буде падіння західної цивілізації. Думки часто можуть початись в одному відео, а дійти до логічного завершення в іншому. Так треба. Далі все побачите. Адже падіння по факту уже відбулось. А я не комуніст, який двома реченнями красиво доносить просту, привабливу і неправильну думку. Трішки зачеплю і війну в Україні, звісно ж. Було б дивно промовчати про таку подію. Проте, давайте одразу домовимося. Я ставлю собі обмеження на коментування дій військових. І прошу того ж від вас. Від наших слів, що там відступили правильно, а там ні, те провалили, там пропустили, не зміниться нічого. А думати варто про майбутнє. І саме майбутнє є основною темою моїх роздумів. Майбутнє як України, так і Європи. Аналіз цей я проведу через призму далекого і недалекого минулого, а також через серію припущень з допомогою аналізу відкритих джерел. На жаль, я не зміг завербувати ні Путіна, ні Трампа, та й головні розвідники цих країн відмовились постачати мені будь-яку інформацію. Тому буду виходити з існуючої ситуації, покладаючись на себе. Ну і на вас. Коментарі відкриті. Образи заборонені, проте схвальні відгуки та критика вітаються. Все ж, в душі я ліберал, хоч лібералізм і пав смертю хоробрих. Папаша Мюллер щось таки знав, чортяка. Ну окей, не будемо про сумне, його ще вистачить у моїх словах. Період розкачки пройшов, стартуємо!